Доброго ранку, малята! Подивіться, як сонечко вам посміхається. Тож посміхніться і ви мені, покажіть свою чарівну посмішку. А тепер приготувалися, сіли рівненько, слухаємо уважно і відповідаємо на запитання. Сьогодні, малята, ви дізнаєтесь, як правильно і безпечно поводитися на дорозі, які бувають дорожні знаки і навіщо вони потрібні. Діти, кожна людина, будь то доросла чи дитина, виходячи з дому на вулицю, стає учасником дорожнього руху. Діти, скажіть, а хто такі пішоходи? Так, це люди, які йдуть пішки. А як називається місце, по якому вони йдуть по вулиці? Дізнаєтесь, відгадавши загадку. Це місце кожен знає. Тут люди ходять і гуляють, тільки це не бульвар, це просто, правильно, тротуар. Другими учасниками дорожнього руху є люди, які сідають за кермо автотранспорту. І це водії, так. І їздить автотранспорт по дорозі. Для того, щоб дорога була безпечною для водіїв та пішоходів, існують дорожні знаки. Діти, а ви звертали увагу, що знаки розрізняються як за формою, так і за пофарбуванням. Ще на них нанесені різні малюнки, а це для того, щоб швидше визначити їхнє призначення. Ось, наприклад, ці круглі червоні знаки заборони. Вони забороняють в'їзд, зупинку транспорта, рух пішоходів і рух на велосипеді. А знаки трикутної форми попереджають водія будь уважним, що невдовзі буде пішохідний перехід, звуження дороги або діти. Малята, а ці знаки на синьому прямокутнику інформаційні про сервіс, який знаходиться поблизу. Спробуйте здогадатись, про що вони інформують. А ці круглі знаки на синьому тлі наказові. Вони повідомляють, кому і в який бік можна рухатися. А ось дійшла черга й до квадратних дорожніх знаків. Ці знаки ви всі знаєте. Це знаки безпечного переходу дороги. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Це наземний перехід, ми його ще називаємо зеброю. Там, де вулиця широка і машини в два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це підземний перехід. Коли дорога в тебе на шляху, не варто йти навпростець до руху. По сходах вгору впевнено ступай, і з висоти потік машин ти споглядай. Автівки мчать, летять, немов стріла, а ти безпечно йдеш. Ось в чому сила.
А ще нам допомагає переходити дорогу помічник. Про кого це я? Здогадайтеся. В мене є три кольори. Всі для діла, ні для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Пригадаймо, що означає кожний його колір. Як червоний бачиш ти, обережно стій, не йди. А на жовтий приготувалися, на зелений можеш йти, з тобою нічого не станеться. Діти, подивіться уважно на картинку і скажіть, чи можна переходити дорогу на попереджаючий знак? Звісно, не можна. А де ми будемо переходити? Там, де є розмітка зебра. Правильно. Подивіться, діти, на цю картинку. На ній діти переходять дорогу. Кожна дитина має номер, щоб нам було легше визначити, хто з них порушує правила, а хто ні. Отже, під якими номерами діти правильно переходять дорогу? Поміркуйте. Так, під номером три, п'ять, шість. Молодці! Пам'ятайте, діти, правила дорожнього руху повинен вивчати і знати кожен. Вони дуже важливі і допомагають нам зберегти найголовніше – життя. На цьому я з вами прощаюся. До побачення!